Яку потужну зброю надав Ілон Маск українцям для боротьби з орками з перших днів війни? Слава Україні! Ви на каналі Технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Весь цивілізований світ підтримує Україну у війні з російською навалою. Навіть Ілон Маск не забарився та зразу надав потужну зброю. Що це за зброя та як вона вплинула на хід військових подій? Це Starlink. Що це таке? Дивіться та слухайте, якщо ви не чули. Або чули, але детально не розбиралися. Також закликаю вас підтримати український контент лайком та підписатися на наш канал, якщо ви ще не є підписником нашого каналу. Як говорить українське прислів'я, гуртом і чорта поборемо. Також, якщо для вас не зрозуміло відео українською мовою, ви можете вмикнути субтитри та дивитися наше відео мовою, яку ви розумієте. Ну що, готові? Тоді поїхали. Як Starlink прийшов до України? Хроніка подій. Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Російська Федерація без оголошення війни напала на Україну. Того ж дня Кабінет міністрів перейшов на роботу в умовах воєнного часу. Віце-прем'єр-міністр та міністр цифрової інформації Михайло Федоров взяв на себе роботу з провідними технологічними компаніями світу для вирішення питання оперативної комунікації між міністрами. Вже двадцять шостого лютого Федоров безпосередньо звернувся до засновника SpaceX у Твіттері. Ілон Маск, написав він, поки ви намагаєтеся колонізувати Марс, Росія намагається окупувати Україну. Поки ваші ракети успішно приземляються з космосу на Землю, російські ракети атакують мирне населення України. Просимо забезпечити Україну станціями Starlink. На що Ілон Маск відповів, сервіс Starlink тепер активний в Україні, термінали вже в дорозі. Через два дні Михайло Федоров опублікував фотографію вантажівки вщерть забитої терміналами Starlink. У суботу п'ятого березня термінали з'явилися у столиці України в місті Києві. Давайте розберемося, що таке Starlink і як він допомагає Україні та хто в нашій країні може ним користуватися. Почну з того, що Starlink – це платформа супутникового інтернету компанії SpaceX, яка належить американському бізнесмену Ілону Маску. Поки що вона розвивається. Проект анонсували у січні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тестові прототипи вивели на орбіту в лютому дві тисячі вісімнадцятого року, а першу групу із шістдесяти супутників запустили у травні дві тисячі дев'ятнадцятого.
Зараз на орбіті вже майже дві тисячі супутників, а до дві тисячі двадцять сьомого року компанія планує запустити до космосу загалом сорок дві тисячі, і тоді, як стверджує компанія, платформа покриє майже всю планету інтернетом. Орієнтовна вартість проєкту від двадцяти до тридцяти мільярдів доларів США. Хоча геомагнітні бурі та інші чинники іноді коригують плани Ілона Маска. Наприклад, одна партія з сорока супутників майже одразу після запуску зійшла з орбіти через бурю та згоріла в атмосфері. Також в січні дві тисячі двадцять другого року стався збій у системі, протягом дев'яноста хвилин доступ в інтернет був відсутній. Супутник Starlink – це пласка панель вагою двісті дев'яносто п'ять кілограмів з чотирма антенами та сонячною батареєю, датчиком орієнтування за зірками, а також із двигунами, що працюють на криптоні, за допомогою яких супутник може маневрувати та обирати іншу орбіту. Starlink використовує систему стеження Міноборони США, аби супутники не врізалися в космічне сміття та не наближалися до інших станцій. На відміну від геостаціонарних супутників, Starlink не зависають над планетою, а мчать навколо неї з величезною швидкістю, приблизно двадцять сім тисяч кілометрів на годину. Зараз вони найяскравіші об'єкти в небі, що трохи турбує астрономів. Це може заважати за спостереженням. Компанія Starlink пообіцяла виправити це, але поки що не зробила їх менш видимими. Супутники перебувають на низькій навколоземній орбіті, приблизно у п'ятсот п'ятдесят кілометрів над поверхнею Землі, тому затримка сигналу майже непомітна – до двадцяти мілісекунд, на відміну від найближчих конкурентів, у яких сигнал може затримуватись на секунди. Із наземними станціями і терміналами користувачів зв'язок забезпечується К-антенами через радіодіапазони з частотою дванадцять гігагерц, а між собою супутники взаємодіють на частоті понад десять тисяч гігагерц завдяки лазерному променю. Як працює система Starlink? У країнах, де вже працює Starlink, встановлені наземні станції шлюзи. Ці шлюзи стоять по всьому світу і не можуть бути занадто далеко від користувача, який намагається підключитися. Тому кількість цих шлюзів така ж принципова річ, як і кількість супутників у небі. Поки що шлюзи є не всюди, їхня мережа також поступово розширюється. До нападу Росії найближчим до України шлюз знаходився у Польщі, але й цього було достатньо, аби під'єднатися до платформи в Україні. Шлюз підключається до супутника, а той, у свою чергу, передає його сигнал на тарілку термінал. По суті, супутник – це дзеркало, яке ретранслює сигнал від наземної станції в одному місці до тарілки користувача в іншому. Умовно, це виглядає так.
Як підключитися до Starlink? У принципі, користуватися супутниковим інтернетом від Ілона Маска може кожен, але не зовсім. По-перше, щоб підключитися, потрібне спеціальне, доволі дороге обладнання. По-друге, потрібно, щоб заявку на підключення підтвердила компанія, а вона обробляє заявки в порядку живої черги. Станом на травень дві тисячі двадцять першого року в компанії було приблизно півмільйона заявок. При цьому в січні двадцять другого року бета-версією користувалися лише сто сорок п'ять тисяч клієнтів з таких країн, як США, Канада, Чилі, Мексика, Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія, Німеччина, Португалія, Іспанія, Італія, Польща та інші країни Європи. Користувачі стверджують, що інтернет стійкий та швидкий, працює навіть в екстремальних погодних умовах. На початку тестування середня швидкість скачування коливалася від вісімдесяти до ста сімдесяти п'яти мегабіт на секунду, що суттєво вище, ніж у конкурентів. А в лютому, одразу після офіційного повідомлення про початок роботи мережі, в Україні була зафіксована швидкість двісті мегабіт на секунду. Аби підключитися до мережі, потрібен термінал, який виглядає як невелика супутникова тарілка, штатив та роутер. Терміналу потрібне чисте небо без перешкод, тому потрібно ще встановити додаток, який підкаже, куди саме найкраще направити тарілку. Комплект коштує приблизно п'ятсот доларів і ще сто доларів – це абонентська плата на місяць. Скільки хоча б теоретично буде коштувати підключення в Україні, поки що невідомо. Про підключення звичайних користувачів наразі не йдеться. Все обладнання отримала держава. Starlink зараз працює лише для критичних об'єктів державної інфраструктури. Звісно, ніщо не заважає вам купити обладнання і підключитись до платформи самостійно, але очевидно, що в нинішній ситуації черга та неможливість доставки обладнання в Україну робить це фактично неможливим використання Starlink звичайним користувачам. Виключення становлять тільки ті користувачі, які придбали це обладнання заздалегідь і воно в них вже є. Станції Starlink допомагають нашим військовим та підтримують роботу критичної інфраструктури і сервісів у медицині, фінансах, енергетиці, так заявляє міністр Федоров. Завдяки цій технології Україна має можливість максимально підвищити стійкість внутрішніх мереж мобільного зв'язку. І є свіжий приклад. Мешканці звільненої Бородянки знову можуть телефонувати рідним та друзям. Інженери мобільного оператора, використовуючи обладнання Starlink, запустили зв'язок у місті та передмісті. Мобільне обладнання мережі було виведене з ладу під час обстрілів Бородянки та руйнації міста окупантами. Щоб якнайшвидше дати людям зв'язок, який так потрібен, компанія вирішила встановити пересувну базову станцію. За одну добу було змонтовано обладнання, налаштовано транспортний тунель через супутниковий інтернет, проведені технічні тести і доставлено базову станцію мобільного зв'язку до Бородянки. Тепер мешканці міста, місцева влада, екстрені служби, які працюють у Бородянці, мають якісний мобільний зв'язок. А завдяки національному роумінгу зв'язком можуть користуватися абоненти інших мобільних операторів. Також було відновлено мобільний зв'язок у Бучі, Ірпіні і Ворзелю та Гостомелі, які були вщерть зруйновані окупантами. Чи Starlink можна зламати, чи він безпечний? Деякі експерти вважають, що однією з проблем встановлення терміналів для кінцевих користувачів є місця їх встановлення. Це зазвичай звичайні багатоповерхівки, які розташовані просто небо. І таким чином можуть вони стати цілями для російської зброї. При цьому інші експерти вважають такий сценарій малоймовірним і кажуть, що Starlink, хоча і не зможуть повноцінно замінити звичайних інтернет-провайдерів, але можуть бути вкрай важливими для журналістів, волонтерів, військових та держави. Експерти стверджують, що Starlink може забезпечити зв'язок, створити особисту точку доступу для людей поблизу терміналів. Це дуже корисно для журналістів, груп спротиву, уряду, аби донести важливу інформацію про Україну всьому світі. Навіть якщо це невелика група людей, це краще, ніж повна відсутність зв'язку. При цьому, вважають експерти, такий зв'язок фактично неможливо зламати, а не відключити. Це можливо лише за умови, якщо пошкодити самі наземні станції, причому одночасно в декількох країнах, що дуже мало ймовірно. Starlink – це супутниковий зв'язок, який включає телефон, телебачення та інтернет. І заблокувати його неможливо. Також неможливо перехопити канал та зняти інформацію. Ворог нічого не зробить і нічого не перехопить. Це реально. Таких технологій взагалі не існує. Навіть частково заблокувати сигнал не вдасться, оскільки платформа використовує не один, а ціле сузір'я супутників, які майже миттєво передають сигнал один одному і далі до користувача. Тому фактично Starlink – це найстабільніша та найменш вразлива інтернет-мережа.
Всі українці мають дякувати країнам, народам та особисто таким людям, як Ілон Маск, які надали допомогу Україні у цій війні. Але в першу чергу не тільки українці, а весь свідомий світ має дякувати українським воїнам, бійцям тероборони, волонтерам, які ціною власного життя пишуть нову історію України, нову історію Європи, нову історію світу. Слава героям, смерть ворогам! Ну от і вся, сподіваюсь, корисна для вас сьогодні інформація. Якщо відео сподобалося, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, якщо ви ще не є підписником, і поширюйте це відео серед своїх знайомих, друзів і в соціальних мережах. Залишайтесь підписником нашого каналу. Все буде Україна, перемога буде за нами. Будьте здорові, Па-па!